Всім привіт! Важливі новини для українців з Європи, Україна, також Польща. Друзі, ви всі добре знаєте, що останнім часом між Польщею і Україною відносини е, погіршились. Були різні гучні заяви і з боку українських політиків, з боку польських політиків. Це буквально нещодавно відбулося інтерв'ю з президентом Польщі Анджеєм Дудою. І, звичайно, одне з питань, які були задані польському президенту, це саме питання відносин між Україною і Польщею, питання постачання озброєння, питання щодо зерна. Відповіді президента Польщі, вони показують, що страшного нічого між Україною і Польщею насправді не відбувається. Друзі, також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео. Так ви допоможете розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Також ще більша кількість людей зможуть почути цю важливу інформацію. Дякую вам. Отже, друзі, обговоримо деякі важливі висловлювання польського президента, його відповіді журналістам. Він сказав, що Польща не припинить надавати військову допомогу Україні. Також Дуда наголосив, що у відносинах зараз між Польщею і Україною багато невірних трактувань, фальсифікацій, маніпуляцій і просто неправди. Президент Польщі сказав, що е, слова прем'єр-міністра Польщі Матеуша Моравецького, які він сказав про припинення начебто постачання зброї в Україну, Дуда сказав, що ці слова були інтерпретовані найгіршим чином. І він пояснив, що Моравецький, кажучи про надання зброї України, він мав на увазі лише новітню зброю. На мою думку, сказав Дуда, прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький просто сказав так, що ми не збираємось передавати Україні нову зброю, яку зараз ми закуповуємо в рамках модернізації саме польської армії. Ми не можемо передати нашу нову зброю, яку ми зараз купуємо за мільярди доларів для польської армії, щоб зміцнити її і зміцнити безпеку Польщі. Ми цю зброю саме не можемо передати комусь іншому. За словами також польського президента, Варшава продовжить виконувати підписані з Україною контракти. Дуда нагадав, що Польща має і інші домовленості в цій сфері з Україною. При цьому він також додав, що ми підписали контракти з Україною, в тому числі на постачання озброєння. Цей контракт потрібно виконувати, і ми його виконуємо постійно, сказав він, додавши, що ми також маємо і інші домовленості з Україною щодо боєприпасів і засобів розмінування. Тобто він сказав, що, можливо, техніку, яка надходить від польської армії, передадуть в Україну, як і ми це робили досі, передаючи пострадянську зброю.
Також вважаю важливим звернути увагу на те, що Анджей Дуда мав розмову з президентом Сполучених Штатів, і він сказав, що ми говорили з президентом Сполучених Штатів про Україну, про необхідність постійно підтримувати Україну. І я просив, каже Дуда, президента не знижувати тон, коли мова йде саме про підтримку України. Щодо українського зерна, Дуда сказав, що треба знайти золоту середину. Він зазначив, що в цьому питанні обидві сторони повинні зрозуміти одна одну. Справа в тому, щоб українська сторона теж трохи нас розуміла. Ми не можемо обвалити ринок, тому що є проблема, зазначив президент. Також Дуда підкреслив, що зараз у відносинах між Польщею і Україною є багато невірних трактувань, фальсифікацій, маніпуляцій і просто неправди. І останнє питання – це питання, чи продовжать українським біженцям в Польщі надання пільг, запроваджені спецзаконом. Ви знаєте, що великого резонансу в світовому медіапросторі набуло нещодавне інтерв'ю речника уряду Польщі Петра Мюллера, в якому політик висловив думку про те, що пільги, надані українським біженцям спецзаконом в Польщі, не будуть продовжені. Зараз про конфлікт щодо українських біженців в Польщі стало більш відомо, і ми знаємо, які лінії суперечки, які є можливості міжнародної допомоги. Друзі, також варто пам'ятати, що сьогодні Польща перебуває у підготовці до парламентських виборів, тому, звичайно, робиться багато політичних заяв. Також хочу нагадати, що дев'ятнадцятого вересня Європейська комісія запропонувала продовжити тимчасовий захист для е, українських біженців з четвертого березня дві тисячі двадцять четвертого року до третього березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Щодо українських біженців в Польщі, на сьогодні жодних нових офіційних документів щодо умов перебування українських біженців в Польщі не підписано. Це значить, друзі, що наразі українці продовжують перебувати в країні на підставі описаних саме в спецзаконі умов. І нагадаю, що Європарламент закликав країни ЄС виділити додаткові десять мільярдів євро на допомогу Україні та і також боротьбу з зміною клімату. Країнам ЄС потрібно буде виділити десять мільярдів євро на додаток до шістдесяти шести мільярдів євро, які глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн просила в кінці червня. Однак остаточне рішення про десять мільярдів євро ще не прийнято. Депутати Європарламенту проголосують за цю пропозицію на пленарному засіданні четвертого жовтня. Урсула фон дер Ляйн обґрунтувала потребу в грошах, серед іншого тим, що ЄС має продовжувати підтримувати Україну. Також на ці цілі безповоротно виділяється сімнадцять мільярдів євро і ще тридцять три мільярди буде надано Києву у вигляді кредитів. Друзі, ось такі важливі новини для українців з Європи. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!